Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся в офіційному каналі «Козацька звитяга», і це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією з історії нашої України. Давикоза, Жуйвода, Закривидорога, Загубиколесо, Непийпиво, Нетудихата, Рідкокаша, Сухозад, Тягнирядно, Либохаря, Недодериматня. Дивні, смішні, навіть нецензурні прізвиська, які зараз носить багато українців. А свого часу у пізньому середньовіччі це були козацькі позивні, як і зараз у наших бійців Сил оборони України. Ці псевдо, прізвиська, позивні допомагали з одного боку приховати минуле новоприбулого запорожця, бо таким чином ніби обнулялася його біографія, а з іншого вказували на певні особливості поведінки, якісь зовнішні ознаки чи риси характеру, пам'ятний вчинок людини, а ще за ними можна було визначити місце походження чи рід занять, спеціалізацію козака тощо. Між тим, таких прізвиськ козак міг мати і декілька, а побратими теж мали від цього розраду, вправляючись у гуморі та гострослів'ї. Сьогодні мова піде про давній лицарський звичай давати козакам бойові позивні та й взагалі про українські козацькі прізвища. Окрім давніх шляхетних прізвищ, зокрема і старих українських князівських та боярських родів, козацтво вже у XVI столітті мало декілька основних масивів прізвищ, як чітко окреслювали його головну етнічну складову. Вони суто українські: Ружинський, Вишневецький, Корецький, Хмельницький, Дашкевич, Свірговський, Микошинський, Косинський, ну, наприклад, Сулима, Іскрицький, Виговський, Скоропадський та сотні, сотні інших. Загалом це давня українська лицарська традиція відображати у прізвищних найменуваннях територіальне походження козаків. Грицько Боярський, Павло Фастовець, Ігнат Зощутинець з Ощутинець, Семен Лучанський, Гиря Канівець, Пилип Зомчара з Омчара, Семен Корсунець, Михайло Черкашенин, Іван Чугуєвець, Андрій Лохвицький, Семен Биховець, Сашко Туровець, Михайло Кричевський і так далі. Також у прізвищних найменуваннях відображено й етнічне походження козаків, адже козацтво мало широкі міжнародні зв'язки. На Запорозьку Січ стікалися представники різних націй. За лицарською славою, у пошуках кращої долі, втікаючи від життєвих негараздів чи переслідувань на батьківщині.
Просто заради пригод чи здобичі, звільнені з османського полону тощо. Так з'явилися серед козаків, а потім залишилися поміж українців Лях, Полулях, Мазуренко, Гуржій, Обис, Сербин, Литвин, Вірменко, Циганенко, Циган, Турчин, Турченко, Татарин, Москаль, Москалець, Донець, Німець, Волох, Грек, Арнаут, Швед, Перехрист, Жидовчин, Ногаєць, Чемерис, Караймович. А знаменитий воїн, полковник і сподвижник Семена Палія Андрій Абазин був давнього адигейського роду. Найбільш розповсюдженими серед козаків були родові автохтонні прізвища, утворені від імен засновника роду, батька або жінки. Цікаво, як відображені ці родинні стосунки у козацьких реєстрах. Ось послухайте цю милозвучність. Фесько Топихин Братанич, Мисько Петров Сестринець, Протас Лисого Пасинок, Наум Чигиринчин муж, Семен Зінцев онук, Степан Празниченков зять. Ну, а такі прізвища, як Дорошенко, Іваненко, Адаменко, Семенко, Матвієнко, Макаренко, Степаненко, Хоменко, Захаренко, Василенко і інші, і пояснювати не треба. Загалом прізвищеві назви на «енко» були особливо популярні в українському народі і в козацтві. Зокрема, вони мають абсолютну кількісну перевагу над всіма іншими. Але такі прізвища утворювалися не лише від власних імен. Патронімічний суфікс «енко» могли приставити і до інших прізвиськ, як правило, на позначення нащадків козака-засновника роду. Приміром, Голопупенко, Дубогризенко, Короцюпенко, Вовченко, Зайченко, Лященко. До цієї форми утворення прізвищ належать також прізвищні назви на Ович, Евич, Инич, Самойлович, Богданович, Савич, Конашевич, Василевич. Поміж прізвищних назв на «ич» є багато утворень від жіночих імен: Варчич, Варка, Веклич, Векла, Домчич, Домна, Катрич, Катря, Настич, Настя. Зрідка траплялися суфікси на «ук» – Іванчук і на «иця» – Іваниця. Популярними у козацькому середовищі були прізвища, утворені від професій та ремесел, зокрема цивільних, які той чи інший козак мав у мирному житті. Шаповал, Коваль, Залізняк, Золотаренко, Солодовик, Мельник, Бондар, Слюсар, Швець, Кравець, Сопільник, Бортник, Чумак, Дігтяр, Порохня, Стельмах, ну і відповідно їхні похідні – Шевченко, Маляренко, Коваленко, Бондаренко, Попович тощо. Часто до козаків в якості прізвиська, а потім і постійного прізвища прилипала назва його Військової спеціалізації, козацьке звання чи посада: Матвій Асаул, Гринець Рудий Сотник, Михайло Писар, а також Жовнір, Драгоман, Тлумач, Писаренко, Левенець, Дейнека, Гармаш, Пушкар, Довбиш, Хорунжий, Джура, Курінний, Отаманенко, а той сам Кошовий та навіть гетьман. А ще є Сердюк та Компанієць і різні похідні від них, так називали відповідно наймані піхотні та кінні підрозділи у Гетьманщині. Можемо здогадуватись, якою була спеціалізація у козака, чиї нащадки отримали прізвище Ворожбит. Полковник і сподвижник Богдана Хмельницького Роман Катіржний отримав таке прізвище за те, що довгі роки пробув гребцем-полоняником на турецькій каторзі Галері. Потім підняв повстання в Середземному морі, захопив корабель і втік на Сицилію, де служив в імператорському флоті, а потім подався на батьківщину і приєднався до побратимів. Гетьман Петро Сагайдачний та кошовий отаман Григорій Сагайдачний були нагороджені запорожцями такими прізвиськами, як «влучні стрільці із лука». Сагайдак – це такий набір з лука зі стрілами в шкіряному чи дерев'яному футлярі. А гетьман Василь Стрілковський, вочевидь, мав талант влучного стрільця з мушкета чи з аркебузи. Величезна кількість прізвищ кувалася у горнилі Запорозької Січі. В ті часи існував звичай нагороджувати всіх новоприбулих новими прізвищами. Таким чином козакові ніби давалася нова біографія, він наче починав життя з нової сторінки. Це могло бути і в цілях конспірації, і з метою приховати своє походження, і заради забави. І вже у цій словотворчості запорожці не знали меж. Зазвичай нові прізвища присвоїлися в товариському колі, а головним у цьому процесі ставав гумор, дружнє кепкування та іронія. За спогадами старого запорожця Микити Коржа, він отримав своє прізвисько, тому що, сходячи з могили Чортомлик, упав і скотився донизу, ніби корж. Коржем покотився. Значну групу запорозьких прізвищ складають такі, в яких закладена характеристика особливостей зовнішнього вигляду, вдачі, властивостей поведінки того чи іншого козака. Спостерігалась найбільш типова промовиста риса, що впадала в очі. Для її визначення вишукувалось найвлучніше слово, яке змальовувало зовнішній чи внутрішній портрет особистості. Ось послухайте: головатий, чуб, зуб, носач, губа, шрам, горбоніс, кривоніс, сухий, лантух, рябко, білий, слинько, бородавка, легкоступ, побігайло, прохватило, циподрига, кривошапка, швидкий, покотило, холодний, гарячий, солодкий, гаркуша, круть, хижняк.
І тощо. Наприклад, малому на зріст козакові заради жарту давали прізвисько Махиня, великому – Малюта, неповороткому – Черепаха. Присліпою назвали козака, який у дозорі не помітив, як підійшла ворожа частина. Помічаючи схожість з якоюсь рисою представників фауни, козаки давали такі прізвища своїм товаришам: сич, сова, сорока, синиця, ворона, снігур, голуб, горобець, лелека, кулик, шпак, чайка, заєць, лисиця, сірко. Існують прізвища, що походять від назв рослин: Березовський, верба, кавун, осика, просто квітка. Трапляються назви побутових речей: драбина, куделя, кухлик, макітра, сковорода і страв: каша, борщ, куліш, кулага, тетеря тощо. Є прізвища від метеорологічних термінів: вітер, грім, мороз. Пори року, дні тижня як прізвища надавались козакам, які появлялися в певний проміжок часу: зима, засуха, понеділок, субота. Джерелом прізвищ також були і одяг: свита, кирея, жупан, столата, полуботок або таке безштанько, сіроштан, чорношличний. Є давні прізвищні назви із запереченням «не» – не чай, не вгад, не над, не найда, не син. У ролі прізвищних назв часто виступають іменники, співвідносні за формою з димінутивами: діжечка, жабка, жилка, дудочка, кішка, голубок, шапочка, ковбаска, кулачок. До речі, сам спосіб творення певної групи прізвищ, в яких поєднані два і більше слів, не має аналогів в антропонімах інших слов'янських мов. Це такі абсолютно унікальні, автентичні прізвища, як «не дай каша», «не їж борщ», «нагни біда», «куй біда», «май борода», «пали вода», «не бий баба», «убий вовк», «убий батько», «сирота добрий», «пані, будь ласка» та інші. Отже, козацькі лицарські прізвища належать до української нематеріальної спадщини, хоча офіційно це ще не зареєстровано. І нині наші оборонці, воїни сучасної України, наслідуючи давні козацькі традиції, беруть собі бойові позивні, які часто утворені саме за старовинним звичаєм і принципами, і відображають саму суть, характер і здібності бійця. І хай ворогам від цього буде незатишно, тож наша слава і воля не умре, не поляже, будьмо! Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу «Сили», яку можете замовляти в онлайн-книгарнях та шукати в крамницях по всій Україні. І підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступних зустрічей.